Я Лилия Казарезова, лікар, системний нутриціолог. Сьогодні я вам розкажу про тест, який ви можете зробити самі в домашніх умовах, тест на синдром дирявого кишечника. Чим він проявляється, точніше, яка ем, він являється причиною для таких захворювань? Всі аутоімунні, такі як аутоімунний тиреоїдит, хвороба Крона, псоріаз, розсіяний склероз, системний красний вовчок, а також всіми шлунково-кишковими проявами, такими як синдром подразненого кишечника, хронічний гастрит, непереносимість глютену, такі нервові захворювання, як депресія, тривожність, порушення концентрації уваги, мігрень, хронічна втома. Це, до речі, я читаю із чата джі пі ті, чим проявляється синдром дирявого кишечника. А також метаболічні розлади, такі як інсулінорезистентність, метаболічний синдром, ожиріння, цукровий діабет другого типу, набряки, затримка рідини, а також шкірні захворювання, акне, розацеа, атопічний дерматит, екзема, себорейний дерматит, кропив'янка, а також харчові алергії, ендометріоз, порушення гормонального балансу, хронічні запалення суглобів та знижений імунітет. Причина знаходиться в кишечнику. У нас в кишечнику, ось ем, я намалювала так схематично, е, оце судинка, да, а оце такі ворсинки. Е, і слизова має бути бар'єром, да, тобто непроникаєма для того, щоб туди не заходили ні бактерії, ні куски грибків, ні допереварена їжа, да, ні токсини ніякі. Тобто от воно це така як марлічка дуже е, плотна. Але коли, наприклад, тут є грибкова інфекція, вона прямо, знаєте, як ножицями зрізає оці кінчики ворсинок. А хімічні таблетки або консерванти якісь, або е, хімічні домішки, які потрапляють у нас в організм, вони теж, ну, так, грубо кажучи, як пропалюють дирки. І тоді оце називається або синдром дирявого кишечника, або синдром підвищеної проніцаємості. І тоді в кров починає проникати грибкова інфекція, яка потім викликає запальні процеси, або недопереварений білок, який потім визиває алергію. І, до речі, аутизм – це теж туди ж. Як же в домашніх умовах можна перевірити, заподозрити синдром дирявого кишечника? Після того, як ви поїли салат із вареного бурячка, подивіться, чи не змінилося колір вашої сечі. Якщо сеча окрасилась у бурячковий колір, це значить, що у вас є пошкодження у кишечнику. Ставте плюс, я пришлю протокол, як з цим боротися і як відновити стінку слизової.